Сьогодні особливий вечір, початок суботнього дня, тому пропоную вам закінчити свої буденні справи і в покорі перед Господом провести цей день. В ефірі програма «п'ять хвилин для вічності», і ми поговоримо про те, як бути здоровим фізично і духовно. Я, Володимир Гриневич, знову радий зустрічі з вами. Наукові дослідження показали, що оптимістичний настрій, який супроводжується надією і любов'ю, сприяє здоров'ю і довгому життю людини. Сьогодні з впевненістю можемо сказати, людина, яка живе в правильних стосунках з Господом, отримує не тільки духовну, але й фізичну силу. Ті, що знають Ісуса і служать Йому, здобувають життя з надміром. В книзі пророка Ісаї написано: «Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнуться, спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Ми вже неодноразово говорили про вплив нашого розуму на нервову систему, яка в свою чергу діє на імунну систему. Існує небагато вагомих доказів, що соціальна установка людини може вилікувати її від серйозних захворювань. Проте є нові докази того, що людина може самостійно покращити власну імунну функцію і таким чином уникнути хвороби. Про це добре знав цар Соломон, коли сказав: «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». Дослідження показали, що у пригнічених серцем пацієнтів спостерігається повільне покращення здоров'я, ніж у пацієнтів з радісним ставленням до життя. Дехто заявляє, що депресія прогнозує медичні проблеми краще, ніж фізичні показники. У людини може бути нормальний кров'яний тиск, низький рівень холестерину, нормальний хімічний склад крові, правильна вага і при всьому цьому серйозні фізичні проблеми.
Можливо, причина криється саме в стані душі людини. Часто виявляється, що це саме так. Ось одна з причин, чому необхідно щоденно спілкуватися з Богом через слово хвали і подяки, щоби посприяти не тільки нашому духовному підйому, але і фізичному покращенню нашого фізичного стану. Ми твердо знаємо про взаємодію тіла, розуму, нервової системи і їхній вплив на імунну систему. Безперечно, наше ставлення до життя, наші стосунки з ближніми значною мірою впливають на витривалість нашого організму. Розмірковуючи над усім цим, давайте дякувати Ісусу за Його любов, за Його обітницю, що наша сила обновиться, якщо ми будемо покладати надію на Господа. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову обітницю, яка записана в книзі пророка Ісаї. Ти готовий обновити наші сили, і ми справді, Господи, маємо потребу в цьому. Допоможи нам дослухатися до Твого святого Слова. Даруй, Господи, нам мудрості читати і розуміти Його, і жити відповідно до Нього. І нехай ця надія супроводжує нас завжди у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, щоденні молитви покращують не лише наш духовний стан, а й сприяють доброму здоров'ю. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви хотіли б молитися, пишіть нам та телефонуйте, а ми обов'язково відгукнемося на ваше прохання. Наші контакти зображено на екрані. Нехай Бог буде з вами впродовж наступного тижня. Бажаю вам благословенного спілкування з Господом у Його святий день. До побачення!